Привіт! А давайте поговоримо про природу пікапу і маніпуляцій. Смаковита така соковита смажена тема. Ем, чого це відбувається? Все ж крутиться навколо наших з вами цілей, задач і навколо потреб, які ми намагаємося задовільнити або зробити вигляд, що ми їх задовільнили. В стосунках є важлива річ як цінність. Цю цінність один одного можна природнім шляхом підживлювати, напітувати це все діло. Гарним ставленням, чутливістю, ніжністю, будуванням тої самої інтимної і неповторної зв'язуючої штуки, такого волокна, да, між двома душами, обмінюватись почуттями, враженнями, десь один одного підстраховувати, прикривати, дбати і так далі. Але це складно, це потребує реальної інвестиції часу, емоцій, енергії. Це треба поважати, це треба рахуватися з інтересами іншої людини, це треба витримувати свої ліміти, її ліміти. Ну, нафіга казібаян, якщо можна дешевше і простіше, так, щоб навпростець і городами-городами. Але є така е, вислів, такий приказка, що хто ходить навпростець, той не ночує вдома. Да? Іноді ти хочеш зрізати кут і швиденько прийти, але все не так, як здається. Методи пікапу часто ідуть до того, що іде гра ближче і далі. Коли ми вкрадаємося в душу людині, а тоді зникаємо. Або м- ігноруємо, або обмежуємо свою емоційну включеність для того, щоб погратися. Е, як на мене, це дуже жорстока гра. І, як на мене, в цю гру грають часто з людьми, яких внутрішня дитинка травмована. Попереднє відео якраз про внутрішню дитинку було. Грають на потребах отої дитячої інтимної частини. Це жорстоко. Це як е, бити дитину або ображати дитину. Е, слабшого ображати легше. А дорослі хлопчики і дівчатка на таку річ не поведуться, якщо ними будуть пікапити. Бо техніки пікапу застосовують і чоловіки, і жінки. Тут немає статі. Як і у аб'юзу немає статі. І дорослі е, легко проходять це випробування саме через свою цінність і повагу до своїх почуттів, до свого серця, до своїх емоцій. Е, до того, щоб цінність номер один в житті і в стосунках тим більше, е, тримати фокус на стані внутрішньої дитинки, чи їй добре, чи вона не плаче, Чи її у цій взаємодії не ображають, чи її не принижують, чи її не подавляють. І оця цінність себе не значить, що ти цінніший, ніж інший. Ні, це вже компенсація комплексів, якщо ти думаєш, що ти кращий, ніж інший. Це відверта брехня. Немає кращих і гірших. Є цінність кожної конкретної окремо взятої людини. Я окремо взята людина цінна, і ти окремо взята людина цінна. І збереження цієї цінності – це і є маркер здорових стосунків. Так от, коли йде ігнорування цього, то в зрілих емоційно людей, які вже цю цінність свою нащупали, надибали і закріпилися, вона спрацьовує як поплавок всередині рибки. Рибка, я завжди думаю, чого вона не тоне? А коли тато наловив риби і нам довелося її чистити, я зрозуміла, чого вона не тоне, бо в неї там є отой поплавок, і він іще з двох частинок складається. Отак і в нас з вами. Зріла і пролікована менталочка – це поплавок оцієї самоцінності, самоповаги. І те саме працює і в сторону партнера. Поваги і цінності його пріоритетів, його рішень і його волі. Бо воля людини – це те святе, на що ніхто не має права м- робити замах, замах на вбивство цієї волі або на е, викривлення цієї волі. Сам Господь Бог поважає волю людини. Сам Господь Бог багато зробив для людей, але лишив право вибору. То хто ми такі, щоб ту волю якось подавляти? І маніпуляції або пікаперство – це часто там захована потреба. Є потреба переживати яскраві емоції в стосунках. Є потреба не тільки відчувати свою цінність і потрібність цій людині, а просто мати регулярні всплески емоцій. Ці регулярні вибухи емоцій можна організовувати екологічно і якісно, довготривало, як дорогий, крутий, стойкий, приємний аромат парфума, а не якась дішовка синтезірована, від якої тошнить і капець, не дай Бог ще в жару нею надухатися, пів автобуса виверне, да? Я провіряла. <laughs> Колись таке робила, вибачайте, люди добрі. Так от, ем, ці емоції можна природнім шляхом мати, щось створювати, розвиватися, рости, в оцю всю свою яскравість відігравати в зовнішньому світі, якісь нові проекти, нові досягнення, нові відкриття, нові враження, навіть просто один з одним десь поїхати, якийсь досвід пережити. Це можна мати природнім шляхом. І це є справжнє наповнення зсередини, воно довгограюче, воно глибоке і воно справді живить.
А якщо цього немає, чи ми не знаємо, як це робити, то ми вже звичним планом ідемо що? Правильно, в маніпуляцію. Або в таке, знаєте, стоять на червоному світлі світофора і по газам, по газам, по газам. Ні, ну симпатично, звісно. Видно, що людина там это, з темпераментом, ну такое. Такое. Тому замість того, щоб синтетично ганяти і робити бурю в стакані, і просто переганяти вітер з пустого в порожнє, можна робити щось круте, реальне і справжнє, замість того, щоб витрачати час, енергію, сили і себе, і один одного. Щоби що? Щоби що? Просто пусте, ото як бігати з пустим пакетиком по полю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ні, ну, раз побігав, другий, а тоді вже неінтересно. <laughs> Ну, вибачайте. І другий момент, який ще хотіла сказати. Буває так, що історія, так сказати, родом з дитинства, того, що в дитинстві записуються наші ем, заводські налаштування, програма мінімум, ну, базові такі паттерни поведінки. І якщо було так, що в дитинстві ображалися і сердились на маму чи на папу, або якщо бувало так, що люблячи батьків, мені було боляче від чогось, від якоїсь їх поведінки, або від того, що вони були недоступні, або взагалі їх не було. Ну, всіх своя якась історія є. Пощастило, у кого ці історії лайтові. І якщо історія любов – це біль, любов – біда, то несвідомо людина, навіть дуже-дуже закохавшись у когось насправді, іде з цим сценарієм в стосунки, і навіть там, де нема біди, вона ту біду створює. Навіть якщо у човні немає дірки, вона ту дірку прорубає, тоді кричить: ой-ой-ой, рятуйте, люди добрі, ми тонемо. Бо людина звикла до того, що любов – це біль, любов – це біда. І вона постійно ходить, і той сценарій намагається повторити, повторити, повторити. Або людина дуже боїться втратити іншу людину, дуже хоче цього зв'язку, але боїться, що їй можуть зробити боляче в цьому зв'язку, і вона ніби хоче покарати. І тільки якщо ти страждаєш, значить ти мене любиш, тільки тоді я можу заспокоїтись. Але це не хороша історія, це хвороблива історія. І, на жаль, багато в кого з нас є елементи цього. Елементи садомазохізму і по відношенню до себе і в стосунках є майже в кожного з нас. Це не біда. Важливо їх вміти, вміти помітити і звернути увагу і подумати, а як мені з цим бути, щоб в стосунках не шкодити ні собі, ні партнеру.
Щасливі стосунки – це не скукотень, це море енергії, там та, в стосунках і в справжній любові там так багато енергії, що ту енергію можна тоді випускати в світ і щось створювати, рухатись кудись, якісь пригоди організовувати, але щасливі і по-справжньому наповнені, а не пустишки, які блістяшками обклеєні снаружи, а всередині капець. Тому закликаю вас відходити від е, ігор деструктивних таких і грати в якісь добрі ігри. Творчість, натхнення, розвиток і дотягнутися до того, щоб відчути справжній нектар і кайф глибоких стосунків і щасливої любові.